Час. Це найдорожче, що у нас є. Саме час дарує нам віру у диво, віру у наше українське чудо. 6 грудня в Україні особливий день. Ми святкуємо два величних свята водночас – День Святого Миколая і День Збройних сил України. І, мабуть, логічно, що вони об'єднались. І ось чому. 24 лютого 2022 року життя реально поділилося на до та після. І тільки наші мужні захисники, чудотворці, здійснили той славнозвісний подвиг, не дали впасти ні Києву, ні всій Україні. Тож не просто так День Святого Миколая плюс День Збройних сил України дорівнює 6 грудня. І прокидаючись кожного дня, ми щиро вдячні всім нашим чудотворцям за такий надійний захист.
Шановні наші захисники та захисниці, нехай у вашому житті буде лише новорічний дощик. На крайній випадок лише дощик з неба, але аж ніяк не дощ із градів. Бажаємо вам відчути якусь особливу магію Різдва. Хай навіть далеко від родини. Приємної магії вам кожного дня, щоб вас супроводжувало лише чудо.
Наші захисники, чудотворці, можуть все. Тому ми із задоволенням маємо їм допомагати гривнею, добрим словом, смаколиками, малюнком, поробками. Вже стало традицією дарувати нашим захисникам щось корисне та необхідне. Тож запрошуємо всіх. Зробіть різдвяні та новорічні подарунки. Кілька гривень на будь-який збір. Адже наші чудотворці так чекають на нашу допомогу.
Чудових вам свят, любі захисники! Чекаємо вас на святкуванні нашого випускного. Ми обіцяємо всі отримати свідоцтво про базову середню освіту. Нам же в майбутньому країну відбудовувати. А також із радістю запрошуємо всіх вас до нашої шкільної родини. Учням буде дуже цікаво поспілкуватися із героями нашої країни.
Шановні чудотворці, дякуємо вам за роботу ППО, за те, що ви знищуєте всіх ворогів. Нехай знають, що не можна на українську землю всім ворогам ступати. Ми точно знаємо, що найбільша радість нас чекає попереду. Це день перемоги. І це не буде чудом, а буде закономірним результатом вашої сміливості та любові до України.
Щиро вітаємо всіх, хто захищає і служить у Збройних силах України. Бажаємо всім воїнам міцного здоров'я та сил, незламного духу, непохитної віри у перемогу та якнайшвидшого повернення додому до своїх родин. Пишаємося кожним та завдячуємо за вашу службу, силу духу та незламність.
Звертаюсь до всіх українців. В ніч на Миколая збуваються всі-всі найзаповітніші мрії, що бажати ви всі знаєте. А ще ми свято переконані, всі ви, наші захисники, і є святим Миколаєм, адже ви дійсно творите дива. І нехай той добрий святий, що завжди опікувався тими, хто в дорозі, оберігає вас на такому непростому шляху. Слава Збройним силам! Героям слава!